Вони стільки наробили нам біди, нашій державі, нашій Україні, що тут тільки одна така, знаєте, ненависть до нього, більша лють і більше хочеться віддати свого, щоб це все якось ну, щоб воно вже відійшло від нас. Навіть якщо це будуть йти з сторони Білорусі. Хоча от рік говорять, а ми їх відкрито рік і чекаємо, але щось ніяк не можуть вони дійти. Це перший крок до перемоги. Наша згуртованість, наша сила і наша міць. На якісь 2-3 дні ми закриємо Луцьке районне управління поліції, щоб його відсвяткувати. От він мене, знаєш, скільки раз питав, кажу, вже раз 5. І мене деколи хтось питає, то я за те, що він мене просто достав, кажу, то я вже пішов в лють. Знаєш? Що треба вже закінчити війну і поїхати на море.
Якщо повернутися трішки назад, в минуле, ви пригадуєте, чому ви вирішили саме йти в поліцію, вступати до її лав? Можливо, це була якась мрія, можливо, хтось подав вам такий приклад.
Ну, от для мене це була мрія дитинства. Я пам'ятаю, колись навіть там, як починаємо садочок, школу, я завжди там, мені подобалася робота поліції, мені подобалась форма. От в мене воно так і воно загартувалося, і дійсно якось в мене, я ніколи не обговорював інші якісь там свої якісь умови праці. От з малечка і до сьогоднішнього дня я ні капельки не жалію, що я працював і в міліції, і зараз працюю на сьогоднішній день і в поліції.
Ви зараз працюєте в кримінальному блоці. Чому обрали от такий напрям? Чим вас приваблює цей напрям роботи?
Так, це відповідальна робота, тому що на кримінальний блок дуже багато що покладається, там дуже багато є і відділів, відділень, там і майнові злочини, і злочини проти особи, і розшуку злочинців. Тобто хочеться дійсно працювати, хочеться, а ця робота заключається працювати для того, щоб навіть те, що було викрадене, його повернути для людей. І оце саме більше задоволення получаєш від роботи те, коли дійсно люди дякують добротою тим, що от навіть спрацювала там міліція чи поліція і вернула, допомогла їй в тому чи іншому. Я хочу бути для себе взірцем, і коли я вже вступив в лави міліції і будучи рядовим старшим сержантом, а на сьогоднішній день я підполковник, і стараюся свою роботу робити відповідально, і я хочу, як кажуть, в подальшому служити і захищати.
Які пригадаєте якісь такі випадок із службової своєї діяльності, що вам закарбувався в пам'яті, якийсь дуже відповідальний, можливо, або дуже хороший?
Ну, якщо взяти кримінальний блок, там кожен день такого немає, щоб щось не робилося. Тобто кожен день є, там десь крадуть, там десь сунуть, якщо взяти по-простому.
Злочинів дуже є багато, різних, відповідальних, там є і умисні вбивства, коли виїжджаєш, да, бачиш саму картину злочину, бачиш самий характер того всього. Але коли всі гуртовано, всі разом, всі згуртовано ставляться до розкриття даного злочину, воно об'єктивно дає свій результат.
Як ви намагаєтесь згуртувати свій колектив в Луцькому районному управлінні, от саме оперативників?
Нормальним ставленням до людей і своєю наполегливістю і хорошою роботою, і нормальними стосунками.
Тобто ви намагаєтеся подати свій приклад і, власне...
Так, бо є багато злочинів, на які я дуже особисто виїжджаю, чи це день, чи вночі, тому що для себе воно цікаво, і коли воно, ти сам той характер злочину розумієш, який він стався, і бачиш, наприклад, по-простому саму картину злочину, є, для мене це його легше розкривати і давати якісь будь-які настанови поліцейському, щоб він правильно зробив свою роботу, щоб вона дала нормальний результат.
У 2014-2015 роках ви були в зоні антитерористичної операції, правильно?
Так. Це в 2014 році це були перші заїзди. Ми їздили на територію Донецької області. У нас на той час було таких два об'єкта, тобто це Краматорськ і Барвінкове. Там воно межує Харківська, Донецька область. Це якраз напрямок дороги на Слов'янськ. Тобто у нас було поділено по два таких взвода і обслуговували той блокпост, населений пункт. Там, і там і проживали.
В чому взагалом полягала тоді функція поліції в тих місцях? Які ви завдання виконували, можливо?
Ну, перший заїзд, як ми були, це в 2014 році, там, де ми стояли на блокпост, ну, це перевірка осіб, перевірка автомобілів, транспорту, тобто дуже багато було якого викрадено, ми перевіряли їх по базі. Крім цього, так само перевіряли людей, які виїжджали з Донецької області, тобто на предмет, там, судимі вони, не судимі, чи несуть якусь загрозу в нашу сторону, там, де наша територія України. Отак здійснили фільтрацію даних осіб.
Що було складного тоді в тій роботі?
Ну, коли робиш її правильно, правильно злагоджено, ну я якось, от скільки я працюю, нема такого, щоб я на щось навіть, чи я був в АТО, щось було складно, чи я працюю на цій посаду. Коли воно все сконцентровано, коли воно все робиться і воно робиться правильно, ну, важкого нічого немає.
Але я так розумію, що тоді ви всьому вчилися на ходу, правильно?
Так, вчилися на ходу, вчилися на ходу і по зброї, там, яку нам ново видавали на блокпости. Крім цього, коли я заїжджав у 2015 році, то я вже заїжджав як командир зведеного загону. Тобто в мене вже була більша кількість осіб, і я вже відповідав за два блокпоста, не за один. Тобто, і крім цього, ми виїжджали на такі на зачистки території, були створені певні накази керівництвом. Тобто ми виїжджали туди на Часів Яр, робили, спільно працювали з військовими, з Національною гвардією. В тому Часові Яру, там і Сєвєродонецьк друга група їздила, теж займалася фільтрацією, перевіркою людей. Тобто вона заключалася після нашої перевірки, чи вони контактували з іншими, будемо говорити, особами з Російської Федерації чи ні.
Тоді ви, власне, вперше стикнулися із війною. Як важко було себе зібрати, можливо, чому психологічно було важко, як ви намагалися там згуртуватися, щоб правильно діяти?
Ну, якось для мене це, для мене, як для себе особисто, дуже просто. Ну, якось я психологічно я врівноважений, я розумію, що я роблю, яке я прийняв рішення. Да, є ризики одного чи іншого, але ти його сприймаєш, ти ж робиш це не тільки для себе самого, ти робиш це реально для держави. От у нас зараз така ситуація, що опинилася в держава в такій ситуації, не можна стояти осторонь чи дивитися збоку. Треба це все якось робити разом, злагоджено, рішуче. І на тому кінці воно все поставиться крапка. Да, були моменти, коли, можливо, було і страшно, навіть оці були зачистки в цих регіонах. Саме страшно в тому, що коли ти там ідеш, людей зовсім немає. Там одиниці десь стоять, яких людей ми, які піддавалися фільтрації. Але саме для мене, от повторюється, можливо, страшно тим, коли ти дивишся на той будинок, там 5 він поверхів, і дуже багато хто виглядає з-за штор. Тобто, і ти не розумієш, що в нього там, як він на тебе, з якої сторони дивиться, яке він може прийняти рішення.
Як розпочалося для вас 24 лютого? Ви пригадуєте той ранок?
Воно відверто якось почалось. Мене дружина перед тим питала: Юра, 24 лютого, кажу до неї, Даш, та все буде добре. Все буде добре. І тут якраз оцей звук, вибуху, бо ми там недалеко живемо від аеродрому. І тут все почалось. Тут, в принципі, все якось почався збір нашого особового складу, збирати всі речі, сумки докупи. Діти плачуть, дружина теж там, і якось воно так, от пригадали, аж самому, знаєте, воно якось недобре так по душі. Я розумів, що тут вже якось треба гуртуватися, треба збиратися. Зідзвонилися з керівником, це в нас всіх збирали оповіщення особового складу. Дружина з дітьми вдома, а тут як поліцейський, і ще займаючи посаду заступником по криміналу районного управління поліції, всіма сумками на роботу. Це отримання зброї, отримання всього там бойового комплекту, шоломи, бронежилети. Зібралися, щоб розуміти подальшу роботу, як воно має все бути плануватися, що в першу чергу для нас треба робити, як для поліції.
Яка обстановка тоді була на роботі?
Все було незрозуміло. Спочатку все було незрозуміло, але особовий склад, незалежності, чи це були хлопці, чи це дівчата, всі в термін, який був вкладений, всі зібралися. Тобто, не жаліючи свої там сили, там, я розумію, що в кожного була сім'я, там діти, в кого дружини, але всі прибули, щоб виконувати завдання, які будуть поставлені подальшому керівництву.
Протягом цього часу ми вже майже рік живемо в умовах воєнного стану, не майже, а рік. Чим ускладнювалася от служба в умовах воєнного стану?
Ну, ви як бачите всі, що посилилась вся територія нашої області, це блокпостами, дуже велика кількість людей заступала на блокпости. Інша частина людей, це тоді була, ну, комплексна перевірка всіх підозрілих осіб, тому що коли от почалося це вторгнення, дуже багато людей переїжджали, в першу чергу переїжджали, виїжджали з місць, там, де була війна. І тобто ми, як поліція, мусили їх всіх перевіряти, бо не розуміли, хто сюди їздить. Чи тут не може бути під впливом будь-яких збройних формувань, щоб якось це все попередити і зберегти нашу область, територію від будь-яких там недобрих вчинків.
Воєнні дії. Наступ з території Білорусі. Постійно про нього говорять. Як поліція налаштована щодо цього? Чи очікує, чи навпаки думає, що не підуть?
Ну, на той час, коли ми всі там отримали зброю, якийсь такий був всіх бойовий дух, хороший настрій. І, чесно кажучи, не було різниці, чи там будуть підходити з Білорусі, чи будуть йти з іншої десь, з іншої області. Тобто не було такого, що хтось там десь щось боявся. Якась така вона була в один момент, страх той переріс в таку ненависть до того всього. І тримати себе в руках. І деякі люди, які в нас працівники поліції, які заступали на службу, вони навіть після суток не мінялися. Тобто більша частина перебувала на робочих місцях, сутки це було чи після суток. Тобто оце саме особливо, що мені от подобалося в нашій структурі в поліції, що всі гуртувалися, всі були разом і всі дивишся на кожного поліцейського, дивишся на його зовнішній вигляд і вже видно, що він готовий вистояти, він готовий стояти до кінця, навіть якщо це будуть йти з сторони Білорусії. Хоча от рік говорять, а ми їх відкрито рік і чекаємо, але щось ніяк не можуть вони дійти.
Ніяк не дійде. Що вас змусило переусвідомити ця війна?
Коли дивишся от засоби масової інформації, там, телеканали, реально бачиш таку біду, біду в нашій Україні, бачиш ті зруйновані будинки, бачиш тих діток, які перетинали кордон без тата, без мами. Ну, я дивлюся, що тут немає нічого такого хужого, як на це все дивитися. Відчуваєш їхню біль. От, я дуже часто дивлюся такі от для себе відеоролики, як воно там, як цим людям важко. І тобто, деколи кажеш, не дай Бог там, щоб діти осталися без батьків, чи сім'я осталася без домівки, які вони ну, роками її заробляли, щоб вони могли мати якийсь для себе хоча б початок свого молодого життя. Але воно все зруйноване. І коли на це все дивишся, воно більш такого тебе підтягує, що з цим вже треба закінчувати. Вже вони стільки наробили нам біди нашій державі, нашій Україні, що тут тільки одна така, знаєте, ненависть до нього, більша лють і більше хочеться віддати свого, щоб це все якось ну, щоб воно вже відійшло від нас.
От, власне, ми заговорили про лють. Ви вирішили вступити до штурмового батальйону. Лють чому? Чому ви прийняли таке рішення? Хоча могли собі, так би мовити, більш спокійно працювати в тилу.
Ну, я такий є по собі. Я кожен свій вчинок, я його обдумую.
Перше, що в мене було бажання, коли наші працівники виїжджали, цей підрозділ «Захід», їздили, в мене дуже було велике бажання поїхати. Коли от воно вже почало формуватися, і я рахую, що це дуже гарна така ідея, там, де гуртуються всі підрозділи, дають можливість навіть цивільним людям прийти, здати там ті нормативи і вступити до лави поліції, навіть цей підрозділ «Лють». Це перший крок до перемоги. Наша згуртованість, наша сила і наша міць. В принципі, коли от багато колег моїх знали, з якими я там працював і в Турійському районі, і в Ковельському районі, дуже багато колег почали телефонувати і кажуть: «О, як ви йдете, то ми теж хочемо з вами». І це для мене якось, ви знаєте, якось такі, як то...
Ще більша мотивація?
Да, більша мотивація того всього. І вони розуміють, ну, що вони йдуть, що ми будемо разом, будемо більш згуртованими. І всі знають, чого вони йдуть туди, що ми йдемо задля перемоги. До мене багато там і телефонували, і писали, там, як кажуть, що тобі не вистачає, там кабінет, крісло, автомобіль. Я не рахую, що це суть зараз там, да, я на посаді заступника начальника районного управління, начальник кримінальної поліції і звання підполковник поліції. Але я рахую, що з цим вже треба закінчувати. Але врешті-решт, комусь це ж треба зробити. Я собі обдумав, я підготовлював свою дружину до цього, як ти дивишся на це все там. Я розумію всі ризики цього всього, я розумію ситуацію. Ну, вона якось до цього спокійно на це все дивилася до того часу, коли, ну, вже я не зібрався і ніби поїхали ми формувати, підписувати рапорти і формуватися в подальшому цей батальйон «Лють», підрозділ.
Яка реакція була дружини на це все?
<laughs> Вона була і по-різному, і була і агресивна, і, знаєте, як там двоє діток, і дітки в мене там 10 і 5 років, дружина, ніби є де жити. Якось спочатку воно було якось так незрозуміло, але на даний час ми якось сіли, все обговорили. Я завжди говорю їй, що все буде добре, і це воно так і буде, якось, як кажуть, слава Богу. Ми стараємося для цього всього. Його треба все зробити для того, щоб ми жили вже спокійно. Щоб в мене син не говорив там про війну, щоб в мене там дочка теж не переживала, коли вони там в садочку чи вони в школі, їх там ведуть в підвал. Вже з цим треба якось відверто закінчувати. Воно втомило Всіх. І оцей підрозділ, коли він був створений, я багато над цим думав. І я рішився, тому що, ну, незалежності я рахую себе нормально фізично підготовленим і не рахую, що моїх там 38 років я готовий ще багато що зробити. Багато зробити задля держави, задля своєї сім'ї і якось, щоб якось з гордістю бути тим, дійсно, що я не, як мені там говорять, для чого ти це все зробив, бо я так зробив. От я так вирішив, і я хочу бути не такий, як всі.
Діткам вже своїм говорили про те, що маєте там?
Так, ну я його не говорю так відкрито. Я говорю, що я їду на навчання, якось не хочеться травмувати те все, якось вони бачать, що я там щось сумки перебираю, що я там збираюся. Але я кажу, там доця, там син, це там місяць-два, так якось не хочеться мені, щоб вони це все розуміли, куди я їду і що я там маю робити.
От, власне, які ваші професійні навички будуть корисні в цій бригаді? Чим ви можете бути там корисні?
В першу чергу треба, я скажу, і думати. Крім того, що там фізично підготовлений, там володіння зброєю, можливо, там якісь тактичні моменти, які ще там залишилися після підрозділу, в якому я був в Беркуті. Але тут ще треба і якось думати, як все правильно зробити. Тобто інколи, можливо, це будуть і рішення самостійні, і інколи це, можливо, там будуть колегіальні. Ну, але в першу чергу має бути якось воно холодний розум до цього всього.
Яким ви бачите день перемоги України над Росією, день нашого тріумфу?
Всі задаються питання, кожен його якось трактує по-різному. <laughs> Інколи я говорив, ну, це на якісь 2-3 дні ми закриємо Луцьке районне управління поліції, щоб його відсвяткувати, бо це буде свято, таке свято для всіх. І, можливо, це буде свято зі слізьми, бо багато є людей втрат, кожен буде згадувати своїх колег, буде згадувати своїх рідних, але це дійсно, це буде така історія, що і будуть згадувати і наші діти, і правнуки, бо життя йде, і воно не закінчується. Але це, я думаю, буде настільки яскравим. Навіть нам не треба салютів, нам просто треба чудовий настрій, вітання один з одним, обнімати один одного і радіти тим, що дійсно, як би не є, що ми є сильна нація, і я горжуся тим, що я українець.
І про що мрієте після перемоги?
Побути разом з сім'єю, бути з сім'єю і робити все разом заради них, старатися, вернутися до повсякденного життя, далі боротися з злочинністю, бо воно в мене в душі. Я, ще раз повторюю, 20 років майже вже на посаді, і цим горджусь, що я на сьогоднішній день є поліцейський.